Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо операції у програмуванні, які допомагають керувати змінними та лічильниками. Це інкремент та декремент. Якщо ви програміст-початківець або мрієте стати програмістом, то це відео допоможе вам краще зрозуміти, як їх використовувати в сучасному програмуванні. Що таке інкремент? Інкремент – це оператор, який збільшує значення змінної, переважно на один. Застосовується в циклах, лічильниках, адже там потрібно збільшувати величину з кожним кроком. Наприклад, ви пишете свою власну гру і хочете реалізувати лічильник балів, або створюєте інтернет-магазин і реалізуєте в корзині додати та відняти, щоб збільшувати, зменшувати кількість куплених товарів. Саме в таких ситуаціях вам потрібні будуть ці знання. Як позначається інкремент? І плюс плюс. Це спеціальна команда. Без скорочення це виглядало б ось так. І дорівнює і додати один. Або дещо стисліший варіант. І додати дорівнює один. Детальніше про цей варіант запису ми говорили у двадцять першому відео, ссылка в описі. Це був постфіксний інкремент, тобто означає, що оператор плюс-плюс прикріплений після змінної і. А ще є префіксний інкремент, тобто оператор плюс-плюс знаходиться перед змінною і. Ось як він виглядає плюс-плюс і. Це два види інкрементів – постфіксний і префіксний. Яка між ними різниця? Давайте поглянемо. Відкриємо консоль і введімо такий вираз let i дорівнює п'ять. Тобто ми взяли число п'ять і присвоїли його змінній i. Далі візьмемо i плюс плюс і збережемо значення у змінній результат. Let результат дорівнює i плюс плюс. Отже, що у нас получилося? Спочатку перевіримо i. I має шість. А тепер загляньмо у змінну за назвою результат. Результат п'ять. Тобто змінна i показує на один більше, а змінна результат не показує на один більше. Це був постфіксний інкремент. А зараз подивімося на префіксний інкремент у дії. Let i дорівнює п'ять. Тобто ми взяли число п'ять і присвоїли його змінній i. Візьмемо плюс-плюс i і збережемо у змінну результат. Let результат дорівнює плюс-плюс i. Отже, що у нас получилося? Спочатку перевіримо i. I має шість. А тепер загляньмо у змінну за назвою результат. Результат теж має шість. Тобто тепер обидві змінні відображають інкремент. Отже, як змінна i, так і змінна результат виведуть шість. Ось така різниця між цими двома видами інкременту. Як запам'ятати цю відмінність? Можете уявляти собі, що змінна i – це немов стіна, яка перекриває видимість оператора плюс-плюс. Тому вона показує, що результат п'ять. А от коли інкремент префіксний плюс-плюс i, тоді це видно, тому змінна результат відображає оновлене число i.
А що, коли нам потрібно зменшувати число на одиницю? В такому разі у нас є протилежний оператор, який називається декремент. Як ви, мабуть, здогадалися, він теж є постфіксний і префіксний. Постфіксний такий і мінус-мінус. А префіксний виглядає так: мінус-мінус і. Друзі, в цьому відео ви дізналися, що таке інкремент та декремент, і побачили, як використовувати ці операції. Підписуйтесь на канал, щоб, крокуючи з нуля до успіху, стати програмістом.